Ось ми з вами постійно говоримо про якихось привидів, про прокляте місто, але чи задумувались ви, хто такі Оні? Оні – чорт чи демон? Хто зна. Переклади надають нам різне трактування, але як тенгу – це тенгу, капа – це капа. Так оні – це оні. Перечитавши безліч казок і різних джерел, передивившися гравюри та інше зображення, я, чесно, я спробувала скласти портрет цих ворожих, але і іноді амбівалентних персонажів. Їхнє походження, як вважають китайське слово «оні», від гуй, гуй, тобто демон, привид умерлого. Але у країні сонця, що сходить оні, вони набули самостійності та власної харизми. Первісно їх вважали підземними божествами, привидами вмерлих. Потім оні стали мальовничими, але і грізними, рогатими, червона чи синьотілими. Вони дещо нагадували наших демонів, шкідливих мерців, які ходять по смерті. Ясна річ, що не треба зайвий раз <laughs> турбувати предків. В одних легендах і сказках Оні вони комічні, іноді викликають навіть співчуття, як чорти в нашому українському фольклорі. Їх можна ударити, але первісно ці персонажі грізні велетні, величні та могутні, навіть якщо не брати до уваги їхньої жахливої зовнішності. Приблизно як тенгу, що спочатку були божествами і навіть е, велетами, а потім їхній образ у фольклорі став применшеним. Японські легенди і казки часто зразок саспенсу, особливо якщо з'являються юкаї та оні, і перші і другі дуже різноманітні. До речі, потім я, скоріш за все, вам розповім, хто такі тенгу, бо я сто відсотків знаю, вас це заінтересує. Одна з улюблених казок Момотаро про хлопчика, який народився з персика. За сюжетом герой і його помічники, пес, мавпа та фазан, перемогли демонів, які жили на острові, і заволоділи їхніми скарбами. Ці демони, вони були оні. І, звичайно, міфологію країни сонця, що сходить, важко уявити просто без перевертнів. Їхні не злічити парасолька, чайник, але творці зосереджуються все ж таки на оні. Наприклад, знаменитий демон не менш знаменитої брами Росьомон, чи по-іншому Рашамон. Про ці роти можна прочитати в новелі Рюноске Акутагави «Росьомон», українською переклав Іван Дзюб. А ще цю браму зображено в фільмі шедеврі Акіри Куросави «Росьомон» за одноіменною новелою у чагарнику, мабуть, найвідомішої в Україні авторства Рюноске. Також цю здібність можна побачити в аніме, як воно...
Я лише згадаю це російською, але там є сам персонаж Рюноске Акутагава, та він має цю здібність, котру він називає Росямон. Отже, демон Росямон Ібаракі Додзі. За легендою, він так налякався людських гріхів, що втік. Але до того ж встиг нажахати масу людей, не кажучи про інше заподіяне зло. За іншою легендою, один відважний самурай переміг цього монстра, відрубивши йому руку. Але не встиг убити. Чудовисько зникло та чи назавжди. Такий демон і цей сюжетний хід не рідкість для японського фольклору. Може навіть перетворитися на приємну стару жіночку, яка нібито колись була годувальницею самурая, і вона прийшла, щоб той показав їй відрізану руку демона. Чи здогадалися ви, що це був сам демон Росямон? Він схопив руку і зник. Але з огляду на те, що більше про нього злочини не розповідали, все ж таки воїн знешкодив цю почвару. Японські легенди викликають захоплення ще й завдяки стилю. Наприклад, коли демон у подобі старої жінки називає себе годувальницею, самурай починає пригадувати, ніби він знав таку чи бачив. Але це так тонко показано, бо є і сумніви, чи та це жіночка, чи вона, це вона, виявляється, не вона. Також існують оні у тваринній подобі, як, наприклад, уші оні. У-сі-о-ні, дословно бичачий демон. Чудовисько, яке живе в морі, інших водойомах, наприклад, річках або ставках. І нападає на людей, якщо ті потрапляють на пляж. І не просто поїдає нещасних, а ще плюється отрутою, як та сама людина, котра може бути з вами у якоїсь грі. Може жити і у лісах, таких уші-оні теж декілька підвидів. За віруваннями, таке відбувається лише на заході Японії. Реалізація тваринних іпостасій уші-оні декілька. У цієї потвори коров'яча голова, а тіло або як у паука, або як у краба. На японських гравюрах дуже виразна рогата морда, вона, знаєте, ще й кликаста. А тіло повзе на численних крабових клешнях, які нагадують коси або серпи. Ще одна версія – шестиногий тулуб, і на кожній лапі клешня. Також тіло може бути і бичачим, а голова, наприклад, умовно людською. Словом, демонською, такий покруч нагадує хімеру, так. Ой, а якщо ми будемо говорити про храмові зображення, скульптури або маски, уші оні, де ці демони виглядають навіть симпатично або трошки велично, тобто це колишні божества. Недарма уші оні можуть з'являтися біля храмів, навіть носити людський одяг. А є ще летучі уші оні, причому на комашиних крилах.
У фольклорі різних народів перевертні та інша нечиста сила часто приходять до людей з речами, які ті взяли. Наприклад, хм, гребень русалки, або мрець може з'явитися за іконою та інше, у тому числі навіть за відрубаними кінцівками. Они може бути і величними, і романтичними, може, ними можна виявлятися навіть колишні самураї чи інші воїни, духи вбивців. Мабуть, кожен японський самурай знав, варто вбити ворога, як його привид може явитися за помстою, але в іншій подобі. Скажімо так, наприкінці п'ятнадцятого століття вже самурай Оморі Гікосічі або Гікоші, Оморі Гікоші, цю історію преподають як реальну, оскільки цей воїн, напевно, існував. Сам сюжет доволі часто вживаний на гравюрах. Одного разу герой зустрів красуню, якій треба було перебратися через річку до гір. Воїн запропонував жінці перенести її через воду. Незнайомка погодилась. І, несучи її, самурай побачив у воді відзеркалення. На голові красуні були роги. Вона виявилась привидом убитого ворога і захотіла забрати самурая на той світ. Але, як розповідає фольклор, перемога виявилась за воїном. Інша версія ще романтичніша, нібито принцеса перетворилась на Онні, щоб помститися Оморі Гікоші за те, що той вбив її батька. Тобто історій дуже-дуже багато. Сам азійський фольклор надає багато уваги тіням та відзеркаленням. У китайській міфології лисицю перевертня, в Японії це кіцуне, можна впізнати, якщо придивитися до тіні в місячному сяєві. Ми бачимо жіночку, навіть вродливу, а тінь, чесно, відіб'є морду та вухо. Згадаємо і інші вірування, або традиційні оповіді про вампірів, перевертнів чи іншу нечисту силу, яку можна розпізнати, подивившись на їхнє відзеркалення. Утім, у деяких духів чи інших інферальних вихідців взагалі його може й не бути. А як же ж уберегтися від цих демонів? Це і сутри, якими розписали тіло Хоїті, легендарного співака з відірваними вухами, і повторення мантри, аміди буцу і амулети. Можна, звісно, діяти мечем, як самураї, принци та інші люди. Залежить все від ситуації. Можна хитрістю. Також оберег – це звичайне зображення. Наприклад, ми знаємо паску для снів, плетене коло з пір'ям. Такі амулети чи шаманські знаряддя продаються скрізь.
На крайній випадок маємо одного монстра, який охороняє від зла та лихих сновидінь. Це Баку. Ця міфологічна істота поглинає сни та нещастя, які віщують. Йому молиться від хвороб і мору, зображення вішали біля ліжка як талісман. У міфології Піднебесної є гібридні тварини, деякі з них дуже симпатичні. Це, наприклад, сілінь. А от Баку особливий, у нього ведмеже тіло, слоновий хобіт, очі носорога, бичачий хвіст, ноги тигрові, а шкура пляміста. Тобто це поєднання кількох тварин, особливо, так скажемо, хімера. Особливо виділяються тут тигрові елементи, бо шкура цього хижака оберег і, звичайно, навіює добрі сни. Китайські персонажі дуже цікаво трансформовані в Японії. Якщо японській дитині наснилося жахіття, вона має тричі сказати «Баку-сан, їжте мій сон». Цей персонаж друг дітей, і на гравюрах о, і на інших картинках часто замальовується як Баку, стереже дитячий сон. Він і величний, і грізний, і добродушний. Головне не забувати чемно, з чим ви поводитеся, бо Японія – це етикет. Баку дуже популярний в образцовому мистецтві, в тому числі пензля Хокусаї, а також у скульптурі. Він нагадує храмове божество, а ще, звичайно, він герой аніме та манга. Персонаж японського фольклору може бути приязними, може навпаки, головне – вміти з ними поводитись.